Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами починаємо наші онлайн-уроки. Зараз у нас уроки математики. Нова тема – це знайомимося з рівнянням. Тобто вивчаємо новий з вами розділ. В першому класі ми познайомилися з такими поняттями, як вираз, рівність, нерівність. В старших класах ви будете з ними працювати на уроках алгебри. Сьогодні на вас чекає цікаве відкриття ще одного алгебраїчного поняття, яке у подальшому шкільному житті майже до одинадцятого класу буде широко застосовуватися вам, в тому числі для розв'язання сюжетних математичних задач. Отже, звернемо спочатку до наших знань та вмінь, фундаменту для вивчення нового. Отже, запишіть одинадцяте жовтня класна робота та пропишіть число дев'ятнадцять. Так, зупиняєте відео, записуємо одинадцяте жовтня, класна робота та прописали дев'ятнадцять. Так, отже, написали номер один та зупинили відео, записали ланцюжочок. Коли його записали, тоді тільки вимикаємо і з вами починаємо обчислювати. Так, рахуємо поступово. сімдесят мінус двадцять сім. сімдесят мінус двадцять – п'ятдесят, мінус сім – це на сорок три. сорок три плюс двадцять вісім. сорок три плюс двадцять – це шістдесят три. І плюс вісім – сімдесят один. сімдесят один мінус тридцять сім. сімдесят один мінус тридцять – сорок один. І мінус сім – це тридцять чотири. Плюс шістнадцять. чотири плюс шість – десять. тридцять плюс десять – сорок, сорок плюс десять – п'ятдесят. Так, дійшли ми до круглого, тепер нам буде зручно. Спочатку рахуємо цю цукерочку. двадцять сім поділили на дев'ять – три, три на шість – вісімнадцять, п'ятдесят мінус вісімнадцять, п'ятдесят мінус десять – сорок, мінус два – тридцять два, плюс сорок п'ять – сімдесят сім і мінус двадцять чотири – п'ятдесят три. Все вірно ми з вами порахували. Так, другий так само зупинили відео та записали.
Так, отже, рахуємо. п'ятдесят шість поділити на сім – вісім. вісім на три – двадцять чотири. двадцять чотири поділити на шість – чотири. чотири на сім – двадцять вісім. Так, двадцять чотири поділили на вісім – три. три на сім – двадцять один. Тепер двадцять вісім плюс двадцять один – це сорок дев'ять. Рахуємо, вісімнадцять поділили на шість – три. На п'ять – п'ятнадцять. сорок дев'ять мінус п'ятнадцять – тридцять чотири. І мінус двадцять два буде дванадцять. Так само ми з вами опрацювали цей приклад вірно. Так, розбийте рівності на дві групи. Подивимося. сорок п'ять додати вісімнадцять – шістдесят три, три на вісім – двадцять чотири, а мінус чотири дорівнює вісім, шістдесят три поділили на х. Так, ці ми з вами звичайні наші вирази, так, приклади. А це у нас якісь рівності. Так, отже, рівність, яка має зміну, називається рівняння. Якщо в нас ось будуть ті наші рівняння, ми підставляємо, як ви думаєте, яке у нас тут число заховано? вісімнадцять. Так, вісімнадцять поділили на три, ми отримали шість. шість дорівнює шість, отже, х це вісімнадцять. Тут бачимо, чотири помножили на щось, отримали двадцять чотири. Що це щось? шість. Отже, тому що чотири на шість – двадцять чотири, двадцять чотири – двадцять чотири, отже, y це у нас шість. двадцять поділено на х – це чотири. Щоб знайти х, чотири на скільки потрібно помножити? На п'ять. Отже, х, відповідно, в нас п'ять. Прослухайте, будь ласка, задачу. На ставку плавало п'ятнадцять качок і тринадцять гусей. сім качок і шість гусей вибралися на берег. Скільки качок і гусей залишилося плавати на ставку? Скільки плавало? п'ятнадцять качок і тринадцять гусей. Скільки вибрались на берег? сім качок і шість гусей. Так, нам потрібно, скільки залишилось плавати?
З вами разом. Отже, записали номер три та записали коротку мову. Було, вибралися, залишилося. Качки п'ятнадцять птахів, вибралися сім птахів, залишилось не знаємо. Гуси було тринадцять птахів, вибралися шість птахів, залишилось так само не знаємо. Так, отже, що якщо нам потрібно дізнатися, було, скільки то вибрали, щоб залишилося відняти. Отже, п'ятнадцять відняти сім і буде вісім птахів, і це не залишилося качок. Далі так само тут було, вибрались, на що ми робимо? Віднімаємо тринадцять мінус шість і буде сім птахів, це у нас гусей залишилось. І тепер скільки всього? Значить вісім плюс сім буде п'ятнадцять птахів. Відповідь: п'ятнадцять качок і гусей залишилося плавати на ставку. Зупиняєте відео і записуєте задачу. Ми йдемо далі. Номер п'ять. Сьогодні ми з вами будемо вчитися опрацьовувати наші рівняння. сімнадцять плюс m дорівнює п'ятдесят три. Щоб знайти m, що потрібно зробити? Від суми відняти невідомий доданок. Відомий доданок, щоб дізнатися невідомий. Тобто так ми пишемо m дорівнює п'ятдесят три мінус сімнадцять. Далі рахуємо m дорівнює тридцять шість. Далі підставляємо замість m тридцять шість, тобто пишемо сімнадцять плюс тридцять шість дорівнює п'ятдесят три. Дорівнює під дорівнює п'ятдесят три дорівнює п'ятдесят три. Так, другий. дев'ять додати y буде шістнадцять. Так. Як знайти y? Потрібно шістнадцять відняти дев'ять. Отже, y дорівнює шістнадцять мінус дев'ять і буде сім. Отже, y дорівнює сім. Підставляємо замість y в умову дев'ять плюс сім – шістнадцять, дорівнює під дорівнює шістнадцять шістнадцять. Зупиняєте відео, якщо вам потрібно, ні, йдемо далі. п'ять помножити на k буде сорок. Як знайти k? Що потрібно зробити? сорок поділити на п'ять. І буде вісім. К дорівнює вісім. Підставляємо п'ять на вісім – сорок, дорівнює під дорівнює сорок, дорівнює сорок. З поділити на вісім буде три. Щоб знайти Z, що потрібно зробити? вісім помножити на три. три на вісім або вісім на три буде двадцять чотири. Отже, двадцять чотири поділили на вісім – три, дорівнює під дорівнює три і три.
Якщо потрібно, зупиняйте. З яким поняттям ми познайомились на уроці, що ви можете розказати про рівняння, які алгебраїчні поняття ви знаєте, вираз числовий, вираз зі зміною, рівність числова та рівність зі зміною або рівняння. Так, я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.